Російська економіка все більше буксує на тлі бойових дій, що продовжуються в Україні. Центробанк намагається зупинити зростання інфляції, але марно.
Знаете, чтобы стать богатой страной, значит, обществом, где живут люди самодостаточные и в финансовом плане, в плане своих возможностей развития, образования, чего угодно, нужно, конечно, быть сложной экономикой.
Курс долара перевищив 108 рублів вперше з березня 2022 року, а євро став коштувати більше 113 рублів за курсом Центробанку і більше 120 на Форекс.
В целом доверие к финансовой системе сохранено. Но нельзя сказать, что все так вот безысходно. У нас есть работающие институты. Таузан исследует институты, институты частного взаимодействия.
У жовтні Центробанк підвищив ключову відсоткову ставку до 21%. Це найвищий показник із початку 2000-х років.
Когда ввели вокруг нас, значит, ограничения и санкции, когда действительно мы работаем сейчас в сложнейших условиях внешних, нужна была поддержка предприятий.
Підвищення податку на прибуток до 25% з 2025 року негативно вплине на доходи великої компанії «Роснефть». Тепер «Роснефть» розглядає необхідність перенесення термінів оновлення заводів через високі відсоткові ставки і податки, заявив давній соратник Путіна і голова компанії Ігор Сєчин.
В целях защиты интересов акционеров и недопущения убытков Роснефть рассматривает необходимость переноса сроков реализации проектов программы модернизации. При этом удовлетворение внутреннего спроса на качественные нефтепродукты остается приоритетом компании.
Модернізації не буде у той час, як Росія постійно під атакою українських дронів, серед пріоритетних цілей яких НПЗ та підприємство ВПК.
Один идет, еще один идет. На. Там вообще.
Сєчин навіть запропонував обмежити доступ до інформації про експорт російської нафти.
Санкции против России негативно сказываются на работе Роснефти и создают проблемы для возврата экспортной выручки.
Постійна зміна системи оподаткування також негативно позначається на діяльності всієї нафтогалузі.
То, что вы сказали, звучит обидно и для правительства Российской Федерации, и для других структур.
Обсяг переробки нафти на НПЗ «Роснефті» за 9 місяців становив 62,5 мільйона тонн проти майже 66 мільйонів тонн роком раніше. Нафтопереробка знизилася майже на 5%.
Премиальная нефть, одна из лучших в мире, лучших в мире.
Как ближневосточный.
Лучше даже в мире.
Конечно, лучше.
Да, <laughs> конечно, лучше наша. <laughs>
Роснефть – найбільша російська нафтовидобувна компанія, якою керують друзі Путіна. Але це не зупиняє кремлівську владу влаштовувати їм рознос.
Может ли так дальше продолжаться такая бюджетная политика? Ну нет, конечно.
Сєчин давно критикує Центробанк за його жорстоку грошово-кредитну політику. Щонайменше три російських НПЗ, серед них Туапсинський завод Роснефті, були змушені зупинити переробку через фінансові втрати на тлі обмежень експорту, зростання цін на сиру нафту та високі витрати на кредити.
И в целом она на таком уровне находится, который нас вполне устраивает. Добыча растет, и нас это вполне устраивает тоже внутри страны. Объемы продаж приличные.
Путін розповідає казки, а Роснефть заявила, що відновила програму викупу акцій на тлі високої волатильності фондового ринку.
У нас перегретая экономика, что ее нужно охладить. Но я боюсь, что при охлаждении, как мы ее как бы совсем не заморозить.
Ростех теж пригрозив зупинкою експорту через високу ключову ставку.
Экспорт придется, видимо, останавливать, по крайней мере, на ту продукцию, которая у нас с длительным сроком производства. Это и авиация, и ПВО, и судостроение, и так далее.
Останавливать, вы сказали, да?
Ну, по всей видимости, так придется и делать, потому что сегодня уже средств для того, чтобы произвести эту продукцию, у нас нет. Брать кредиты под такой процент, ну, это значит, мы через короткий промежуток времени станем банкротами. И придем опять в правительство с протянутой рукой, будем говорить: дайте нам денег для того, чтобы сохранить наше производство.
У Ростеху недостатньо власних оборонних коштів, а будь-який контракт стає збитковим.
При такой ключевой ставке, конечно, это просто безумие. У нас любой контракт становится уже убыточным.
Уряд вживає заходів підтримки оборонної промисловості через пільгові кредити та субсидування відсоткових ставок. Але це стосується держоборонзамовлення.
Все остальное мы <laughs> брошены на собственное выживание.
Інфляційні очікування зростають, а зростання попиту випереджає можливості розширення пропозиції. Регулятор очікує на 4% інфляцію в 2026 році.
Инфляция-то бьет, в первую очередь, по людям с небольшими доходами. Это раз. Инфляция бьет по компаниям, у которых текущие расходы тоже привязаны к инфляции. Это зарплата, сырье, материалы, которые они использовали для производства. Все это растет, как правило, быстрее инфляции.
В той же час Путін затвердив рекордний військовий бюджет. Наступного року Кремль збільшить витрати за статтею «Національна оборона» до нового рекорду 13,5 трильйонів рублів. Порівняно з поточним роком військовий бюджет збільшиться на 25%. А витрати на соціальну підтримку росіян скоротилися. В сумі армія та силовики заберуть 40% федерального російського бюджету.